Всім привіт! З вами Галина Друзь. І сьогодні я хочу висловити свою думку по питанню, як досягти успіху в мережевому маркетингу. Як бачите, віком я вже не молоденька, і в своєму житті я вже побувала в декількох мережевих компаніях і зробила такі висновки. По-перше, саме основне для вашого успіху – це впевненість. Ви повинні бути впевнені, що за вами стоїть велика компанія, яка допомогла вже багатьом людям добитися успіху і вийти на достойний заробіток. Ви також повинні бути впевнені в продуктах самої компанії. Самі повинні протестувати ці продукти для того, щоб могли рекомендувати їх іншим. Ну і впевненість повинна бути в самому мережевому бізнесі. Повинні знати перспективу мережевого бізнесу і людей, які вже досягли в ньому успіху. Друга умова – це навчання. В любій професії потрібно вчитися. Вчитель, юрист, економіст, бухгалтер і любий, хто приходить в мережевий бізнес без підготовки, без досвіду роботи, без навиків і хоче заробляти 20 тисяч гривень – це абсурд. Тому що, наприклад, людина вчиться на лікаря 6-7 років і заробляє в місяць 3 тисячі гривень. То так і в мережевому маркетингу. Потрібно спочатку навчитися, виробити певні навики, відшліфувати їх і тоді вже заробляти гроші, які є в компанії. Значить, друга умова успіху – це навчання. Третя умова успіху – дисципліна. Без дисципліни ніякий бізнес просто неможливий. Зверніть увагу на людей вашого оточення, які вже відкрили магазин, і спитайте їх, скільки часу вони приділяли своєму бізнесу. Є така поговорка, що якщо 9 вагітних жінок посадити поряд, то ні одна з них за місяць не родить. Так і нам всім потрібен час відпрактикуватися і одержати ті навики, які приведуть нас до задуманої мети, до того заробітку, про який ви мріяли. Ось такі три основні умови успіху. Успіху всім і удачі!